Щоденні будні поліцейських ризиковані та насичені. Лише за минулу добу вони були задіяні до пошуків двох зниклих неповнолітніх дітей в Кременчуці. З метою запобігання таких випадків вони регулярно знаходять час для спілкування з молоддю. Сьогодні до них в гості завітали старшокласники 10-го ліцею. І говорили з ними правоохоронці про безпеку та відповідальність.
Проводимо профілактичну роз'яснювальну роботу з нашими школярами. Роз'яснюємо, як не потрапити в ту ситуацію, як дітям діяти в тій чи іншій ситуації. Повідомляємо про факти можливих підкупів, можливого незаконного обігу наркотичними речовинами. Під час таких спілкувань діти розповідають про факти, які мають місце в нашому місті.
Безпосередньо з фахівцями, кінологами та слідчими спілкувалися діти. Службово-розшуковий пес Джек щойно повернувся з вдалих пошуків зниклої дитини і показав дітям усі свої вміння. Мали можливість учні побувати в поліцейській автівці, зробити власний відбиток пальців.
Мені сподобалося те, що були кінологи, тому що я люблю собак, що можна було її погладити, накормити, нагодувати.
Я вперше в гостях, мені тут дуже сподобалось, тут цікаво дуже всі ці кримінальні дії, і собака дуже добра. Мені дуже сподобалося відбитки пальців та собака.
Це була дуже цікава екскурсія до поліції. Я дізналася дуже багато чого нового. Дуже дружелюбна собака Джек. Вона така прям обніматися, обніматись. Там експерти дуже цікаво все розповідали, якось так було все прям. Все сподобалось.
Вражені побаченим, діти повернулися в свої родини. І вже до їх батьків напередодні канікул звертаються поліцейські.
Черговий раз перед канікулами закликаємо батьків нагадати дітям правила безпеки, цікавтеся оточенням, цікавтеся друзями, цікавтеся, в якому мікрорайоні міста діти перебувають. Безпосередню відповідальність за поведінку дітей несуть батьки.
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.